Потім до неділі збираються комісії і ви свої вимоги нам розкажете. Все. Все. Ви сказали так. Зараз стаєте перед цим і не даєте проводити роботу. От він сказав, ваш представник сказав, що дає робити роботу, заїжджайте, робіть роботу. А тепер він сам стає перший перед трактором. Ви не даєте.
Ні, ну що?
Так є документи, є все написано, ви просто кричите.
Ви доводите людей, ви своєю поведінкою доводите людей.
Так не можна,
До крайності.
До всього треба підходити грамотно і розумно. Хіба нема там і криків?
Давайте, будь.
Я запитав.
Я так як громада, я так як громада. Я при чому тут?
Ви дозволяєте чи ні?
Я не при чому.
Питаюся вас, ви громадянин, громада? Ви дозволяєте провести роботи і провести
Ви маєте в неділю приїхати до нас.
Я не маю нічого приїхати, ви до мене тепер будете приїжджати. Все. І забудьте про це. Ми приїжджаємо тисячу разів. Скільки разів у вас був? Я вас питаю.
А де є голова сільської ради?
Схід села, так
Ви собі можете Вже 5 ходить села.
Села і крики, і емоції.
5 ходить 5.
Добре, а де голова сільської ради?
Сільської ради.
Хай приїжджає.
Голова сільської ради, він казав, що він готовий, він дозволяє розблокувати, він же, ну,
5 5.
Ні, ну хай приїде,
людей.
Ще раз.
тоді без питань.
5, 5, 5.
Громада села приїхала, а голови немає.
Ми нічого не хочемо, ми
Де голова?
Треба все мудро вирішувати, а побачить, що ніхто
хочемо виконати роботу.
Та без питань, хай голова
не
Виконати роботу.
приїжджає. Голова Дрогобича приїхав, голови сільської ради немає.
Стоїть, стоїть, стоїть.
А що нам громади з криками і з вилами?
2 місяці. 2 місяці. 2 місяці.
Хай відчитається, все правильно.
Що ви стоїте? Що стоїте?
Кличте голову.
Хай відчитається.
Де ваш голова?
Відійдіть, не трактору згортати все.
Але ви його знайшли.
Голову на
Бо так не можна. Місто Дрогобича за вас це не дають.
Не, ну так, не дають. Все.
На основі чого нам не дають проводити роботу?
Вони не хочуть, вони не дають проводити роботи, вони не дають нам зробити це і все, до побачення.
На основі чого?
Ми більше не розмовляємо.
Тихесенько, та ганьба, забудьте слово.
Ганьба вам! Собі без ганьбу сказала, ганьба.
Не кричіть слови, слова, ті гоньба, тут нікому не потрібні ті слова, провокатори. Що таке за слова?
Це не ваше місце, це не ваша земля.
Чекайте, як пані, вас послали покричати.
Так.
Треба мудро все вирішувати.
Чекайте, де є громада Брониці?
Люди приїдуть, дуже Тарас Ярославович.
Хай стане і конкретно відповідає, дає нам робити роботу чи ні.
Так.
Все.
Ви просто даєте нам робити роботу.
Тарас Ярославович,
Робити роботу. Ну я не вам скажу ще. 2 місяці ми
Дивіться, розмова йде про те, щоб ви тут стояли і контролювали, щоб сміття не заїхало. Але пропускали техніку.
І все.
Все, все.
Техніку, і все.
ну так що вчора,
Є таке.
Так ми зараз вам пропонуємо.
у неділю у нас схід села. Ми вирішуємо всі свої питання, а вівторок
Ви на схід села, ви вирішите
Ви
сідаємо,
собі, вирішите
собі
і
питання.
вирішуйте, нічого.
говоримо.
Вирішуйте питання сміття, нам роботи треба.
Сміття. Нам роботи треба робити. Ви
Ми зараз вам пропонуємо, будь ласка, блокуйте сміття, сміття блокуйте, але пустіть техніку,
Так ви мали приїхати.
Ми повинні робити роботу.
все. От, вперед.
І все. Про сміття не йде мова.
Пропозиція вам.
Ви сказали, дозволяєте нам робити роботу.
Сміття вирішуйте на сходці села, вирішуйте. Сміття, робота, Про сміття ставити умови місту, хочете то, то, місто розглядає, робить то, то, про сміття.
Ми робимо. І все, і ми потім розбираємося. Зараз говоримо це.
А тут йде про роботу. Ніхто сміття не возить.
Спільний контрольний пункт можете зробити.
Абсолютно, що тут сміття не заходить.
Сміття, ви його блокуєте. Все.
Ну що, як десь як і стояти не можу всі?
Ну то не стійте.
То хочете, ми вам поможемо.
Ми будемо працювати, ми
Бо тут проблем немає ніяких.
Ви нам допомагали, ходіть з нами, ходіть.
Ви боїтеся, що ми будемо везти сміття. Ви боїтеся, що ми будемо везти сміття. Ми вам пропонуємо, контролюйте. Без питань. Тільки дайте доробити роботу.
Ідемо познімайте сміттєзвалище, добре?
Вон, один трактор. Зараз, зараз.
Так, хто нас мав вести?
Я за свого голову не голосувала. Де він є? А я звідки знаю? Він горілку.
Добре,
Де він є? За кого голосували? Що кричите? Повиходили, кричите, не дам і ганьба і пішов. Треба розібратися, не
Ні, нехай
Тут слова дурні, ганьба. Чек. Іди за той чек, отримаєш.
Давай візьмемо це під свій контроль.
Але воно закладено у вартість пляшки. Так само є пластик, так само
Мені перед вами не соромно, я дивлюся вам в очі. Я вам дивлюся 60-літньо. Мені перед вами не соромно. Я все виконав. Все, що я обіцяв селу, я все виконав. Ви не виконали, тому що ви нам не даєте провести роботи, ті, що я вам пообіцяв зробити.
Той теж йде за нами, що там знімки робить.
Що починаєте провокацію? То ви так розділили,
Я вам кажу, щоб в моєму суді був, селі був порядок.
Слухайте рішення.
Чого ви приїхали?
Ми теж, а ми то, щоб в місті був порядок.
То, щоб був порядок.
А ми для того, щоб в місті був порядок. Разом зі селом, разом з селом. Бо село без города нічого не варто.
Своє, ви за своє ображайте нікого один одного.
Поки йде,
Людина має бути мудра від природи, а грамотність вже набути в школі. Так, прошу пана?
Вона поки йде в депутати, поки йде кудись, то зовсім інакше.
Ну, коли старіші не були грамотні, але виходили в маси старші ті.
Злочину. Тут мер та його світа хоче приховати корупційні діяння, які вони зробили.
У вас докази є?
Дайте договорити, я не закінчив. Так як цей об'єкт, який вони зараз хочуть захопити силою, вони вже давно провели ці роботи, які вони наполягають зараз провести. Бо є акт прийому, є акт прийомки цих робіт. Зараз вони хочуть заднім числом, щоб заднім числом зробити ці роботи. Але гроші вже давно освоєні. Це є для поліції заява офіційна. У мене є аудіодокази цього, які вони присилали переговорників до мене з погрозами. Це для поліції заява і для преси. Прошу, це також я долучу до того всього. Друге, покажіть якісь документи, на які підставі хочете заїхати на об'єкт. Паспорт і ці всі документи покажіть для поліції, для мені. Прошу, поліція нехай працює і провірить документи, які, чи вона, на який об'єкт вона захоче заїхати, чи це є їхній об'єкт, і на якій підставі вони хочуть проводити роботу.
Люди слухають Дрогобич.
Ухвала є ухвалою. Прошу показати.
Ухвалу суду давайте. Ухвалу. Що суд? А тепер оця людина, роблю заяву. До мене станьте, будь ласка, щоб вас всі бачили. Щоб вас всі бачили.
Ви коло нього станьте, а не він коло вас.
Ця людина спеціально блокує виконання всіх робіт, що ви потім
Неправда.
руками.
То неправда,
Неправда.
Ну, кажи, то не та людина, то село.
То не та
То не та людина, то село. То велика різниця.
То та людина, то Кочубей, Кочубей.
І я
Ви зафіксуйте, що вони хочуть зробити злочин, то приховати злочин, корупційні діяння міської влади. От, так як вони освоїли вже ті кошти, а які кошти?
Як освоїли?
Ви не даєте освоїти. І вам заплатили люди спеціально, щоб ви не дали освоїти ті кошти. Щоб
Посади людину.
Ви особисто,
Я є громада, так як і всі.
Ви не громада, ви особисто. Ви підбурюєте громаду і брешете громаді. Спеціально, щоб ви вашими руками знищити неугодних політичних діячів і так далі. Шановні.
Ви переходите в політичну площину. Ви переходите.
Ви казали, що ви дурна.
Сказали дорогу.
Ви приїхали чогось сюди? Ну ви скажіть. Ви бачили сміття, що там? Бачили? І що, який висновок ви зробили? Ви бачили, що там? Бачили? Який висновок? Ну який висновок?
Та ви закричали.
А який висновок? Що там ще робить? Там ту Броницю? Чого, який порядок? Там не хочу засипати всю Броницю.
Вони не вірять, бо
Ви розумієте це чи ні? Ні, та не сиплють вам до Дрогобича. Та які проблеми, шановні, та що ви хочете?
Сміттєзвалище. Та чинити будь-які перешкоди у проїзді транспортних засобів, а також
Ви перші порушили.
на території Дрогобицького
Бо ви запаскудили
Хай покаже, які ікру показали тому.
Там перекрита теж дорога додому Брониці. Додому Брониці теж перекрита дорога.
Припиніть сміття у блокаду Дрогобича.
Так.
Ну і що я маю нюхати, діти мають піти.
А ми маємо нюхати чи що?
Тебе увидів у мене воду в керниці, отака вода.
Ну так це не від того.
То піздець.
І ти об'їзд.
То не грушить.
Да, там нормальна дорога.
Щоб нагліло вони.
Що правильно, виділили гроші.
Та гроші виділили, але зима не дає що робити. Ну, може і тут А, чекай, бо я заступаю.
Не нормально.
Що кажеш?
Ну, то кажу, ми не будемо.
А з тамбура йде маршрутка. Чекайте, а де та друга приказка?
На тому
На Брониці і в Лішні.
А як автобус їде? Я виїхав з ним забрати.
А тут десь тільки на годину чи дві.
Та в нас було воно виїхало.
Ну то може ще
Може ще пустили.